Я так стомилася від цієї історії про молоко. Одні кажуть, не можна молочку нікому, інші кажуть, без молочки жити не можна. Давайте в цьому відео вже розберемось. Наші предки використовували велику кількість молочки, тому що якщо немає корови, родина не може жити. Але дійсно в деяких випадках молочна продукція не дуже ок. Якщо у вас високий інсулін, вся молочна кисломолочна продукція має високий інсуліновий індекс. Якщо у вас переддіабет другого типу, талія велика, якщо у вас лактозна непереносимість, казеїнова непереносимість, це все не ваша історія. Але що якщо у вас алергії переносимості немає, діабету переддіабету немає, з інсуліном все у вас добре, немає набряків, немає аутоімунного тиреоїдиту, все у вас добре, і ви просто хочете їсти молочну продукцію. В такому випадку вона класна, особливо кисломолочна продукція, тому що там різні бактерії, оці різні мікроорганізми, десь там болгарська паличка, десь там кефірні якісь грибки. Ну, грибки краще бактерії, але грибки теж іноді можуть бути. Десь там такий йогурт з такими стрептококами, там з такими. Це все заселяє нашу мікрофлору. Мені здається, що наше людство в минулому би без ферментації не вижило просто. Ферментація овочів, фруктів і ферментація молока теж класна. Плюс до цього, коли ферментується, скишується, збражується молоко, то лактоза зникає. Чому? Тому що ці бактерії харчуються цукром, саме лактозою. І лактози стає менше. Але тут же ж велике питання і жирне. Це промислові виробники, які додають там порошки, різні якісь там некорисні жири. Мені здається, що наша Україна вже відійшла від цього. Я виробників за руку не ловила. Але моя думка така, що треба знайти людину, у якої є корова, де ви берете цільне молоко, кип'ятите його трошки, ну, пастеризуєте, щоб бактерії там різні померли. Купуєте йогуртницю, купуєте собі закваску, або берете, наприклад, якісь там раніше, знаєте, ложку брали в рот і зі слиною клали в молоко, щоб скисло. Ну так, таке було. На виробництві такого неможливо, але от коли ви будете це робити, це буде найякісніше ферментоване молоко, найякісніший продукт для всієї вашої родини, в якому ви будете впевнені. І тоді сказати, що цю молочну продукцію не можна їсти, я не можу. Ось пояснила вже, як могла. Поширте це відео всім, кому воно було корисне, і не забудьте підписатись.